Привіт! Вітаю тебе на сьогоднішній практиці, яка буде присвячена здоровій спині. Розміщаємось зручно на килимку та відчуємо наші стегнові кістки.
Направляємо увагу на наші замки, нижній замок, середній замок та верхній. Розправляємо плечі, спина рівна, грудна клітина трошки вперед, закриваємо очі, робимо вдих і видих.
Направляємо всю увагу всередину, проскануємо своє тіло від маківки до п'яток. Якщо відчуваємо дискомфорт, робимо вдих і на видиху видихаємо всю напругу з тіла. Вдих, ручки піднімаємо вгору, складаємо в намасте та підносимо до наших грудей.
Налаштували себе для заняття, і нехай весь світ зачекає і нічого вас не відволікає.
Нахиліть голову вліво, щоб ліве вухо торкалося лівого плеча. І навпаки, в праву сторону. І те ж саме повторюємо знову. Обережно вкладаємо собі ліву руку на голову і праву руку витягуємо.
Гарно пропрацюємо нашу шию без відчуття дискомфорту та болі.
І змінюємо сторону. Знову робимо вправо. Прийняли вихідне положення, зробили замочок руки, поклали на потилицю і опускаємо голову вниз, підборіддя прагне вкластися до грудей.
Відчуваємо легке витягування в шиї та хребті. Обережно розпускаємо замочок та нахиляємо голову назад. Робимо полумісяць до лівого і до правого плеча. Ваші рухи мають бути обережними та контрольованими. Приймаємо вихідне положення і продовжуємо далі працювати з шиєю. Робимо ковшик знизу вверх. Підборіддя хоче спочатку доторкнутися до грудей і вгору. Три, два і останній раз. І навпаки в іншу сторону. Два, три і чотири останній. Тепер обережно прокручуємо плечі назад. Два, три, чотири. І вперед. Один, два, три і чотири. Відводимо руки в сторони і пульсуємо пальчиками. В йозі велика кількість асан будується з акцентом на руки, зап'ястя, долоні та пальці. Відповідно, ця вправа допоможе нам їх зміцнити. Піднімаємо руки вгору та пульсуємо пальцями. Так, руки мають трошки втомитися, але ви великі молодці, не зупиняємось. І обов'язково струсили напругу з рук.
Витягнули руки в сторони і по черзі прокручуємо ліве і праве плече вперед і назад. Опустили руки на коліна і робимо прогин назад і вперед. Рухи обережні. Відчуваємо, як витягується грудна клітина та спинка. Чудово, завершили. Тепер виконуємо кругові оберти грудною клітиною вперед і назад. І в іншу сторону. Завершили. Тепер підгинаємо ноги і підемо в позу діаманта. Піднімаємо руки вгору через сторони, беремо в замок і виштовхуємо назад виключно руки. Спина залишається рівною. На видиху робимо скрутку вліво, погляд прагне через плече. Приймаємо вихідне положення, робимо вдих, руки через сторони, замочок. Знову руки виштовхуємо назад і на видиху робимо скрутку в праву сторону. Поступово дихання синхронізується з вашим тілом, і практика стає все більш гармонійною. Залишаємось в позі діаманта, ліву руку витягуємо в сторону, праву кладемо собі на голову і робимо скрутки. Вдих і на скрутці видих. Погляд прагне вгору за ліктем і на скрутці навпаки вниз. Повторюємо те ж саме на іншу сторону. Вдих і видих. Вдих, видих. Чудово, завершили. Залишаємось в позі діаманта або переходимо в сукхасану, як вам зручно. Відчуваємо наші тазові кості і робимо хвилю руками. Розминаємо зап'ястя для виконання наступних асан.
Плавно переходимо в позу стола, долоні рівно під плечима, тазові кості рівно під колінами. Опору розподіляємо рівно між кожним пальчиком, долонею, зап'ястям. Виконуємо кішку-корову, робимо кішку, вдих, підборіддя вверх, підборіддя до грудей, видих. З кожним разом збільшуємо амплітуду. Чудово! Тепер робимо кругові оберти нашим тулубом. Спочатку в одну сторону і потім в іншу. Рухи плавні, контрольовані. Відчуваєте кожний сантиметр свого тіла, кожен хребець. Ще трохи попрацюємо з зап'ястями, повернемо долоні в іншу сторону, обережно, і будемо відхилятися вперед і назад. Будь ласка, будьте чутливі до себе. Ви не маєте відчувати болю чи дискомфорту. Чудово! Повернули руки назад та вкладаємо їх на зовнішню сторону, плавно відхиляючись вперед та назад. Тепер складаємо зап'ястя до зап'ястя, ніби ми морські котики, і робимо кругові оберти. Завершили. Підходимо руками трошки вперед, стараємося опустити грудну клітину на килимок. Лопатки розведені, відчуваємо витягування в грудній клітині, плечах, спині. Не маємо відчувати ніякого дискомфорту в попереку. Підборіддя можемо вкласти на килимок або покласти голову на праве або на ліве вухо.
Будь ласка, не забувайте дихати. Це дуже важливий елемент в побудові будь-якої асани. Обережно повертаємося назад, приймаємо позу діаманта, ручки в замочок назад, витягуємо грудну клітину і робимо компенсацію. Затримуємось в цій асані на декілька секунд. Залишаємось в позі діаманта, піднімаємо руки вгору через сторони, ліву долоню вкладаємо на килимок і витягуємося в сторони правою рукою. І навпаки. Спинка при цьому рівна. Повертаємося в позу стола. Піднімаємо праву ногу вверх, витягуємо її. І тепер ліву руку. Права нога, ліва рука. Робимо скрутку вдих і видих. Коліно до чола вдих і видих. Чудово. Секунду перепочинемо, посадимо сідниці на ноги і витягнемось вперед. І зробимо це саме на іншу ногу. Вдих, коліно до чола, видих. Вдих і видих.
Чудово. Закінчили. Повертаємось в вихідне положення. Відводимо праву ногу в сторони, повертаємо в вихідне положення і заводимо за ліву ногу. Заводимо праву ногу за ліву.
Коліна зігнуті та розташовані на килимку.
Ноги схрещені, що створює елемент скручування в тазостегновій області. Вирівнюємо корпус, обережно розкручуємо ноги та переходимо в позу стола. Повторюємо те ж саме на ліву сторону. Заводимо ліве коліно за праве і опускаємо сідниці на ноги. Вирівнюємо спину, робимо вдих, видих, переходимо в позицію стола, розкручуємо ноги і відпочиваємо.
Переходимо в позу стола і з неї будемо виходити в собаку мордою вниз. Переходимо в позу собаки, коліна підзігнуті. Спочатку налаштовуємо спину, руки міцні, лопатки розведені.
Не забуваємо дихати. Вдих, видих. Походимо в собаці. Опустимо спочатку праву, потім ліву п'яточки на килимок. Побудемо в цій асані ще три цикли дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих і спокійний видих. Піднімаємо праву ногу вгору і йдемо на передній край килимка. Опустились в утанасану. Живіт прагне вкластися на ноги, коліна підзігнуті, голова розслаблена. Відчуваємо витягування в хребті. Піднімаємося вгору, хребець за хребцем, вслід за тілом йдуть руки. Коліна активні, переносимо вагу тіла на передні пальці і робимо прогин в спині. Опустили ручки, підкрутили таз, плечі назад, лопатки розведені. Розвернемо долоні назовні, закриємо очі, зробимо вдих, піднімемо руки вгору і ще раз прогин. І опустились в утанасану.
Піднімаємось в ардха утанасану, спина рівна, розтягуємо задню поверхню ніг та спинку. Переводимо вагу тіла на руки, робимо вдих і на видиху вистрибуємо назад. Планка, чатуранга, собака мордою вверх і знову собака мордою вниз. Вагу тіла розподіляємо не тільки на наші зап'ястя, а повністю на всю долоню, особливо на великий і вказівний пальці. Лопатки розведені, спина рівна, походимо в собаці. Тепер піднімаємо ліву ногу вгору і виводимо на передній край килимка в утанасану.
Провисли в утанасані, піднімаємось вгору, хребет за хребцем, вслід за тілом ідуть руки і прогин назад. Знову опустились в утанасану, затримали дихання і вистрибнули назад в планку. З планки переходимо в чатурангу, собака мордою вверх, вдих, видих, вдих і собака мордою вниз. Погуляємо трошки в собаці, поступово опускаючи праву і ліву п'яточку на килимок. Обережно піднімаємо праву ногу вгору і виводимо на передній край килимка в першого воїна. Вдих, руки через сторони і знову дві руки на килимок. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх і собака морда вниз. Вдих, видих. Піднімаємо ліву ногу вгору, виводимо на передній край килимка, поза першого воїна, праве коліно активне, руки через сторону, вдих наверх, знову планка, чатуранга, собака мордою вверх і собака мордою вниз. Не забуваємо дихати, округлюємо спину, переводимо вагу тіла на руки, чатуранга, собака мордою вверх і опустили корпус повністю на килимок, лягли на живіт. Короткий відпочинок, відновлюємо сили, дихання. Виводимо долоні і ставимо на пальчики перед грудьми і опускаємо, піднімаємо корпус. Розтягуємо грудну клітину, плечі, спину, але не напружуємо поясницю. Витягнули руки вперед і по черзі піднімаємо ліва нога, права рука, опустили. Навпаки вдих і видих. Права рука, ліва нога, вдих, видих, опустили. Ліва рука, права нога, вдих вверх, видих, опустили. Опустили повністю корпус, зробили вдих і видих. Підтягнули до себе, зігнули в коліні праву і ліву ногу. Переходимо в джанурасану. У цій позі тіло нагадує вигнутий лук. Ми витягуємо груди, плечі, живіт, стегна. Тримайте ноги на ширині тазу, щоб уникнути надмірного навантаження на поперек. Піднімайте ноги і корпус, будь ласка, рівномірно.
Опустили ніжки, витягнулись, руки поставили перед грудною клітиною, виштовхнули себе в планку і пішли в чатурангу. Собака мордою вверх, зафіксувались на секунду і собака мордою вниз. Залишились в асані на один цикл дихання. Округлюємо спинку, вагу тіла переносимо на руки, чатуранга, собака мордою вверх. І переходимо в баласану. Відпочиваємо. Повільно піднімаємось і переходимо в позу діаманта. Вдих, ручки через сторони, скрутка в ліву сторону. Видих. Приймаємо вихідне положення, знову вдих, ручки вгору і скрутка в праву сторону. Переходимо на коліна, вкладаємо долоні на стегна і виводимо стегна вперед, прогинаємось. Підкрутили пальці ніг, робимо замах вперед правою рукою і прогинаємося назад. І змінюємо руку. Стегна піднімаємо вперед, чергуючи опору з правої на ліву руку. Тепер покладемо долоні на стегна і на видиху повністю відхилимося назад, виштовхуючи наші стегна вперед. Чудово, молодці. Тепер переходимо в лежаче положення, витягуємо ноги вперед, беремо себе за колінка і поступово хребець за хребцем опускаємо спину на килимок. Підтягуємо до себе праву ногу, ліва залишається на килимку, беремо коліно в замочок і тягнемо ближче до грудей. Тепер обережно підтягуємо ліву ногу і опускаємо праву. Робимо плавний вдих і вкладаємо ліве коліно на праву сторону, роблячи скрутку. Розкрутилися, підтягнули до себе обидва коліна, змінюємо сторони, робимо вдих і на видиху вкладаємо праве коліно на ліву сторону, виконуючи скрутку. Погляд направлений до правої руки.
Повертаємось в вихідне положення, підтягуємо до себе коліна і похитаємось з правої в ліву сторону, ніби ми немовлята. Розпустили ноги. Тепер праву ногу вкладаємо поверх лівої, робимо замок і підтягуємо до грудей коліно. І робимо на іншу сторону. Тепер ліву ногу вкладаємо поверх правої. Чудово. Тепер повністю влягаємось на килимок і витягуємось, ніби в ліжку зранку.
Підтягуємо коліна до грудей і обережно піднімаємось, всідаємось в позу сідхасану. Зробимо прогин грудна клітина вперед і назад. Повторимо так декілька разів. Контролюємо дихання, вдих і видих. Сідаємо зручно на тазові кістки, плечі назад, грудна клітина розправлена. Робимо вдих, ручки догори, витягнемося вправу, в ліву сторони, очі закриті, дихання повільне, видихаємо.
Направимо всю увагу всередину, подякуємо своєму тілу за гнучкість, красу, здоров'я. Піднімемо руки вгору, робимо вдих, складемо руки в намасте, піднесемо в район міжбрів'я третього ока, до наших губ і до наших грудей. Вдячна вам за цю практику, бажаю класного і продуктивного дня.